Нас убивают, уничтожают. Под видом, что они нас спасают, но я не пойму, от кого они нас спасают. Вот вопрос. Нас же они спасают вроде бы, и нас же убивают, и нас же грабят, и нас же насилуют.
Какой порядок эти россияне нам приносят, а? Они наши дома сожгли, стариков поубивали, женщин, которые в подвале сидели, бензином облили, всех сожгли. Что это, порядок разве, а?
Зараз ми подивилися архівні кадри російсько-чеченської війни 94-96 року. І якщо порівняти, що було тоді і що коїться зараз, все один в один. Ті ж самі слова, ті ж самі лозунги, ті ж самі звинувачення. Тобто, що Чечня — це терористи, що в Чечні притісняють російськомовне населення, що там принижують росіян, що там вбивають дітей і так далі. Все те, що говорять зараз в Росії на Україну. І треба вчитися на їхніх помилках, бо вони тоді підписали перемир'я, яке невигідно було їм. І можна подивитися, на що вони перетворились зараз. Вони повністю під каблуком Путіна. Вони роблять те, що він скаже. Вони зараз роблять те, що раніше робили з ними росіяни. Вони воюють на Україні, вбивають українців, українських дітей, українське населення. І ми не повинні повторити їхню помилку. Ми не повинні підписати той договір, який хоче зараз Путін і Росія, на який нас принуждає Трамп. Бо через 10-15 років ми так само будемо воювати в Європі і казати, що Європа — це зло, що Європа — це терористи і їх треба знищити. Подивимось не так далеко, це Донбас, це Луганська і Донецька область. Вони ще якихось там 10 років це було мирне населення, а зараз вони біжать і вбивають українців, вбивають своїх земляків з тими ж лозунгами, да, там, що нас там 5 років бомбили Донбас і так далі. І повірте мені, що і через 10 років, якщо Росія захватить Україну, ми так само будемо біжати на Польщу і те ж саме кричати, що Польща — це зло, що Польща — це нацисти, і їх треба знищити.